Добрий день.
Але там.
Це гострих отруєнь.
Колеги, не напирайте, всі побачать.
Як вчора, не, жодної реакції.
Я перезвоню через декілька хвилин. Добре, тому що ми зараз. Так, я до депутатів звертаюся. Я думаю, що, може, давайте ви йдіть до головного лікаря і давайте його запросимо сюди.
Угу.
І спробуємо звернутися до нього, щоб він відкрив двері, тому що суспільство хотіло би побачити Юру Луценка живим і подивитися, як він виглядає, наскільки він взагалі зараз життєздатний і що з ним роблять. Я думаю, що ми переживали в нашій історії такі часи, коли психіатричні лікарні закривали, коли закривали в інші лікарні спеціальні, а потім людей просто не знаходили. Ми хотіли би побачити Юру Луценка і подивитися, що він живий і в якому він стані. Тому я прошу депутатів, підіть, будь ласка, знайдіть головного лікаря.
Лікар, ну він зараз він вийшов, він ще поїхав десь півгодини.
Так.
І він територію чи ні, не знаю.
И около десятка народных депутатов.
А персонал взагалі
Ну, роз'їхався.
Однако, поскольку дверь в отделение острых отравлений, да, острых отравлений,
Хвилин за 10 вони поїхали.
да, в котором лежит, да, Юрий Луценко, не открывают.
Я просто хочу, щоб ви бачили, наскільки все відбувається безправно в нашій державі, що навіть не можна подивитися і перевірити, жива людина чи не жива, в якому він стані, що з ним роблять.
Подожди.
Ви знаєте, що зараз по команді Генеральної прокуратури всі тут роз'їхались, тут нікого немає. Ні лікаря, який лікує, ні медичного персоналу. Зараз ми спробуємо звернутися до головного лікаря і з'ясувати, в якому стані перебуває Юрій Луценко. Я не можу зрозуміти, чому треба закриватися і чому просто не дати побачити, в якому стані перебуває опозиційний політик, який репресований і який знаходиться сьогодні на 16-му, да, якщо я не помиляюсь, 16 днів він сьогодні вже голодує, на 16-му дні голодування.
Алло, Чоботон? Да. Блин. Да.
Я думаю, що, може, ми знаємо, де головний лікар знаходиться, да?
Tymoshenko попросила народных депутатов
Щоб ми не створювали для головного лікаря неможливих умов роботи. Добре, можна тут?
без адреси. Да.
Вибачте, не пропустіть, будь ласка.